Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Неможливий дар. Івана чотирнадцять двадцять сім. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я була в захваті, коли знайшла ідеальний подарунок на день народження моєї свекрухи. Браслет містив навіть камінь, що відповідав місяцю її народження. Знайти ідеальний подарунок для когось – це завжди величезне задоволення. Але що робити, якщо подарунок, якого потребує людина, не можна купити? Багато хто з нас хотів би подарувати комусь душевний спокій, відпочинок або навіть терпіння. Якби ж то все те можна було купити, загорнути в красивий папір та обв'язати стрічкою. Люди не можуть зробити такі дарунки один одному. Однак Ісус, Бог в людському тілі, дарує віруючим в нього особливий дар – дар миру. Перед тим, як вознестись на небо і залишити учнів, Він дав їм обітницю Святого Духа, який навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Ісус запропонував їм мир, свій мир, як нетлінний дар для їхніх сердець, коли вони відчувають неспокій або страх. Він сам є нашим миром з Богом, з іншими і з нами самими. Ми не можемо подарувати близьким людям додатковий рівень терпіння або покращити їхнє здоров'я так, як би їм того хотілося, чи дарувати їм мир, який нам усім потрібен під час життєвих труднощів. Але під проводом Святого Духа ми можемо розповісти їм про Ісуса, про того, хто дарує справжній і вічний мир та є втіленням цього миру. Як Ісус приніс мир у ваше життя? Хто вас познайомив з ним? Помолимось. Господи Ісусе, дякую за втіху Твого вічного і непохитного миру в моєму житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.